Доброго дня. Вас отримано?
Доброго дня. Да, отримання, якщо можете.
А, вас оплачено?
Там, по-моєму, з доставкою. Ще, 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 зорієнтуюсь тільки.
Подивіться, будь ласка, якщо у вас оплачено, повністю отримано.
Ні, там, по- по-моєму, нуль написано за доставку. Там документ. Ще грузиться. Е, п'ятдесят п'ять вісімдесят дев'ять закінчиться.
п'ятдесят п'ять вісімдесят дев'ять, так?
Так.
Е, Напевно, висить якась оплата, тому подождіть, не видно.
Добро. Доброго дня.
Доброго дня.
п'ятдесят п'ять вісімдесят дев'ять.
Дайте маску.
О.
Я знаю, що ви не хочете, не будете. Ви могли там на вулиці, вона ж вас оплачена, ваша ж має чистота, ваша і правда.
Ні. Ні, він сказав, що там щось не оплачено.
Все оплачено.
Зараз по поводу маски.
Дайте, будь ласка, на вулицю, я вам там піду.
Зараз, зараз для, для ознайомлення дам.
Я все розумію. У нас є правила.
<laughs>
Ви самі знаєте, що везде є правила. Будь ласка.
Ось. Я до вашого відома доношу. Я, я, я на камеру покажу.
Так, ви доносите до мене. Да, на камера, камера там, і вони все одно штрафують.
Будь ласка, ще туди на камеру покажу.
Так.
І вас прошу ознайомитися.
Ну, що я ознайомлюся толку так, так, давайте.
Ось. Е, чи варто одягати медичну маску? Все добренько, дуже вам дякую. Будь ласка, на видному місці приклейте.
Обов'язково.
<laughs> Бажаю здоров'я. Єсть.
У вас там була доставка, так? На
Документи хтось прислав. Ще з Луцька.
Ви нічого не платили на касі?
Ні, нічого. Ні, мені сказали, що ну, і смс-ка прийшла, що до сплати нуль.
Ага, нормально.
Та добре, дякую. Якщо ви здорові, вам потрібно носити маску тільки якщо ви доглядаєте за людиною з підозрою на інфекцію ковід. Надягайте маску, якщо кашляєте і чхаєте.
Я знаю, але камера правило.
<laughs>
Е, так, я...
Будь ласка, вчепіть, не, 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 не ховайте це. Десь ви...
Ні, ми чіпляти не будемо, це суперечить правилам компанії. Ну, давайте ми не будемо з вами сваритися.
А, добро.
Це все було оплачено.
Аби, аби ви не порушували мої права.
Потім я питався, нічого не знайдено. Я не знаю, що в мене з програмою.
А що, це щось програма, що тобі писало?
Нічого не знайде. Я, я ж спитався.
Нічого не знаю, не написала.
Ввів номер, пише, нічого не знайдено. Це вже третій раз так.
Ага, попробуй собою перезагрузити.
Добро, бажаю здоров'я.
До побачення.
Третій взагалі.